Метелик три де ручкою та адвент календар з Оскаром. Дивіться в цьому відео.
Це мені подаруночок якийсь до Дня Миколая?
Сама три де ручка, ось така. Я одразу хочу відкусити шматочок пластику. Оп, кнопочку нажимаю, і він забирає пластик. Зараз спробуємо його від'єднати від, від паперу.
Дуже прикольно. А до Дня Миколая мені щось буде чи ні? Що там, що там, що там? Давай сюди. Що це таке?
Смаколик, сказали, що для чистки зубів.
Що це, що це? Це для мене?
Натискай. Ого!
Кетмяу. О, привіт, привіт. Що ти тут, Катя, виробляєш? А? Розкажеш нам? Що це, що це, що це? Це мені подаруночок якийсь до Дня Миколая?
Оскар, це подаруночок не тобі, а Анюті до Дня Миколая. О, все, все поваляв мені вже своєю попою.
А що можна робити цим подаруночком?
Ну, Оскар, це три де ручка. Зараз ми її розпакуємо та подивимося, що з нею можна робити, бо я ще не знаю сама. Я її тільки відкрила, але ще нічого не робила.
О, так давай щось робити, давай.
Ну що ж, друзі, подивимось, що це і що з цим робити. Так, що всередині? Якась китайська інструкція. Ну, на англійському написано щось. Так, пластик різних кольорів у наборчику. Сама три де ручка. Ось така. Зарядний пристрій та підставочка. Ось так. Ну, для початку треба щось намалювати на папері та потім щось робити. <laughs> Приступимо. Ось такий малюночок я намалювала, метелик у мене. Зараз я обклею малярним скотчем. А ще я наводжу маркером на цей малюнок, бо якщо я заклею малярним скотчем, то не буде видно мого малюнка. А малярний скотч необхідний для того, щоб краще можна було відліпити нашу фігуру. Але можна і без нього. Також відліпиться. <laughs> Якщо без малярного скотча, то можливо, що залишиться якийсь папір, якийсь трошки приклеїться. Ну, то нічого страшного, але я хочу тоненький метелик зробити, тому не хочу, щоб папір залишався. Заклеюю малярним скотчем і бачите, як добре видно маркер.
Ось так. Я одразу хочу відкусити шматочок пластику. Оп, ножицями відрізала. Ну, напевно, мені може бути достатньо, може ні. Ну, подивимось. Це для ось цього. Для вусиків її та тулуба. Що ж треба нажимати, не знаю. Бо я іншою ручкою користувалася, навіть і не знаю. Ні то, ні то. А це що? Це, напевно, носик чистити? Ні. Так, тут температура якась. Так, що з ним робити? Чого пластик він не забирає? Чи він ще не нагрівся? Ага, треба розбиратися. Так, я вже бачу зелений колір, значить він нагрівся. А як його... А, ось він. Забирає. От на цю кнопочку нажимаю, і він забирає пластик. Приступаємо. Так, не вийшло. Як кажуть, перший блін комом. Намисник. <laughs> Так, зараз носик треба. Так, вже не чіп. О, гаряченький. Оп. Швидкий, швидкий він дуже. Так. Треба почекати, щоб зеленим засвітився. Мабуть, пластику мало. Я під'єднала увесь пластик, потім відріжу. Приступаю. А знаєте, на малярному скотчі не, не виходить. Ось бачите, друзі, з малярного скотчу у мене нічого не, не вийшло. Не знаю чому. Я вже намагалася так робити з іншою ручкою, виходило все. Можливо, інший пластик у мене був, не знаю. Я ще не досвідчена е, в цьому мистецтві, тому будемо робити з вами. І тому вчіться на моїх помилках. Намалювала метелика з, об, е, з іншої сторони. Тут немає малярного скотча. Бачите, тут є, тут немає. Тому просто на папері.
Щоб зупинитися, я нажимаю назад, кнопка назад. Кнопкою назад весь пластик виліз з іншої сторони. Ось так от. Беремо тепер інший колір.
Ну що ти там, Катя? Давай же показуй, що там виходить.
Ось, ще нічого ще не вийшло. Я от роблю метелика, зараз візьму фіолетовий колір та будемо робити. Починаємо.
Ну, не знаю, якось все це дуже складно. Мяу.
Я е, зрозуміла, як зупиняти цю ручку, цей пластик. Тобто натискаю на оцю кнопочку, пластик йде і на цю кнопочку ж нажимаю, і пластик зупиняється. Продовжуємо.
Ну що ж, друзі, ось такий метелик у нас вийшов. Зараз спробуємо його від'єднати від, від паперу. Я би сказала, він з легкістю від'єднався. Подивіться, який метелик вийшов. На мій погляд, дуже прикольно. <laughs> Хм. Оскар, а тобі як? І от, бачите, пластик виїжджає. Сам я нажала, натиснула на оцю кнопочку, і він сам вилазить. Ось так вийшло.
Я зачекався, показуй вже. Що там вийшло в тебе?
Ось Оскар, метелик ось такий.
Хм. Дуже прикольно. А до Дня Миколая мені щось буде чи ні? А то Ані пластик, ручка три Д, а мені що?
А тобі метелик. <laughs>
Та ні-ні-ні. Я на це не погоджуюсь. Смаколики мені давай, смаколики.
Ну, Оскар, я про тебе не забула, смаколиків накупила, але не знаю, що тобі сподобається. Давай зараз спробуємо на смак. Ось якась вкусняха на вагу. Так, як її тут дістати? Не зрозуміла трошки.
Мяу-мяу-мяу. Що там, що там, що там, давай сюди. Що це таке? Напевно, напевно, якийсь закордонний смаколик. Хм. Ням-ням.
Що, подобається тобі?
Хм, а вже ж.
Щось, Оскар, ти якось ліниво дуже їси. А чим воно пахне? Зараз я понюхаю. Не знаю, мені нічим не пахне. О, муркотить навіть. Ти мурчиш? <laughs> Ха-ха, мурчить. Друзі, я навіть не знаю, чи вам чутно, як він мурчить. <laughs> Ну, йому подобається явно.
Мяу. Смакота.
Але дуже тверді якісь. Але смачно, смачно.
Тут ще отакий якийсь е, смаколик, сказали, що для чистки зубів. Ну, спробуємо. Хоча, навряд чи Оскар буде його їсти, бо він схожий на сухий корм. А сухий корм він у нас не їсть. Не любить він його. Насипаємо. Куштуй.
Ні, це сухий корм. Ні-ні-ні. Давай щось друге, щось інше. Я бачу от оці палички. Де ці палички ділися?
Ось і палички, я їх розпакувала. Зараз, зараз відламлю від кожної палички та покладу, яку він більш вибере. Зараз спробуємо. Оскар спробує. <laughs> Він вже не нюхав щось. <laughs> М'якенька така. Так, Оскар, не чіпай камеру своїм хвостом, бо нічого видно не буде. Так, зараз. Так, це звідсіля. Ця так. Почекай, почекай. Ми проводимо експеримент. Почекай, Оскар. А це саме темна. Ну, що обере, Оскар? Обирай. З клуба чотири лапи почав. Хм, потім до оцей зелений, навіть не знаю, що це за фірма. По-моєму, Оскару все одно, що їсти. Йому усі сподобалося. Бо він, коли тут стояв, одразу почав з цієї палички, нюхав її дуже. Ну як, Оскар, що тобі подобається? Що таке?
Та якісь аромати, аромати ще.
Та ось у тебе паличка, ти що?
Ах, точно, ну тут щось інше пахне мені дуже.
З лососем, да, чи з чим вона там? Йому не дуже, напевно, сподобалося, бо вона залишилася і він її чогось не їсть. А нюхає у ці палички зелена та помаранчева. Тримай. Зелену, тримай. Будеш? Чи ти наївся?
Я наївся, ти що, Кать? Не видумуй.
Ну, ці добрі смаколики до Дня Миколая. Це ж Миколай для мене приніс, правильно?
А вже ж, Оскар, Миколай допомагає нам купити для тебе подаруночки.
О, це дуже добре.
Оскар навіть з упаковкою бере. Ану, ану. Буде тягнути чи ні? Смішний такий. Тягне. Ой, Оскар, Оскар. Так, давай витащу. Клуб чотири лапи сподобався, тримай. З'їв наші зелену. Будеш зелену? Тримай. Це для тебе. Наш любімка.
А мені от цікаво, що там зробить три де ручкою Аня? Які там витвори мистецтва?
Ну, це Оскар, ми подивимося ще.
Давай, та друзям покажемо. О, а я тут кое-що знайшов. Що це, що це? Це для мене?
Оскар, я дуже рада, що ти знайшов подарунок. Ну, це для Анюти. Це адвент-календар. І треба діставати з віконець іграшки. І написано іграшки м'які.
Клас! І що вона буде кожен день діставати іграшку?
Я думаю, що не кожен день, а за один день вона відкриє сі віконця і подивиться, що тут за іграшки. І потім, друзі, я вам все покажу.
Щось якось я не розумію. Щось і три де ручка на День Миколая, і ось цей адвент-календар. Що, День Миколая це багато днів?
Ні, Оскар, ми просто вирішили, щоб було приємніше в один день одне подарувати, в другий день друге. Ось так.
Прикольно.
Ну що ж, Анюта вже прийшла, і тепер можемо розпаковувати. Де ж у нас цифра один? Ось, ось це віконечко. Анюта, розпаковуй, подивимося, що там за іграшка. Натискай. Отак. Ого! Попробуй натисни ще.
Ага.
Опа! Що там, що там? О, що там, мишеня якесь?
Ага.
Чи що тут? Напевно, Оскару сподобається таке.
Ага.
Мишка. Пі-пі-пі-пі-пі-пі.
Да.
Номер два. Тигриня.
Ага.
Тигр. Номер три де? Де у нас номер три?
Номер три, номер три.
Ось.
Ось.
Опа! І я допоможу.
Дивись, дивись.
Так, зараз поцарапаю собі усі руки. Хто це?
Олень.
Олень. Новорічний, напевно. Олень. Прикольно.
Да.
Номер чотири де у нас?
Номер чотири, номер чотири.
чотири, чотири, чотири. Де? Де, де номер чотири?
О, я уже знайшла.
Давай, натискай. Сильніше, сильніше. Хтось білий.
Балашек.
Барашек. Бе.
А тут ушко кого-то.
Уже у кого-то ушко торчит.
Свиньи.
Свиньи. Под номером двадцять, возможно.
А что было?
Давай номер п'ять шукати.
Угу.
Десь ми бачили номер п'ять, де, де, де.
Да-да-да. О, тут кто-то у нас есть.
А ну-ка.
О,
Хто це? Жаба.
что это? Да, жаба. Ускакала жаба от вас.
Ага, ква-ква.
И тут кого-то еще.
Якась вона
О, я сейчас.
странна.
О, а тут какой-то попугай, не попугай, совушка.
<laughs> Щось торчить, да. п'ять, номер шість. Ось номер шість. Давай разом.
Да.
Опа. Так, ого. Лисиця, може?
Не, медведь.
Чи ні? Медведь. Є, медведь.
Мне интересно, кто там.
Ведмідь. шість, сім. Де у нас цифра сім?
М, цифра семь. О.
Давай, натискай.
Хая. О, это кто?
Дід Мороз чи що? <laughs>
Это кто вообще? Да.
Не знаю, давай тягни його.
За шапочку.
Шапочка.
Дед Мороз!
Ага.
Классный нож.
Ага.
<laughs>
Странний трошки.
Может, это гномик?
Якийсь він. А може і гном. Ну, якийсь він такий. Не знаю. Ладно. Давай далі.
М-м-м.
вісім, вісім, вісім. Де ця цифра вісім?
А где же наши вісім?
Ось вона.
Ага, ага.
Що важко? Ну, розривай його якось.
О,
Слоненя може? Чи ні?
бегемот.
Бігемот. О, бігемоти небезпечні тваринки.
Да, да,
Хоч і травоїдні, но небезпечні.
да.
вісім, що там? дев'ять, да?
Да, да, я...
Ех. О, мавпеня.
Ого. Да, морфыня.
Угу. десять, десять, десять. Де у нас цифра десять?
Десять.
Ось. Як його продавити? Ого. Не можу.
Я могу.
Давай.
О, видно?
Ну, і Оскар біля нас ходить.
Да.
О, миша якась тут. Ха, чи з'їсти її, чи що, чи понадкусувати.
Ай, Оскар, Оскар, давай сюди.
Слоненятко.
Какой слоненятко? Це свиня, напевно.
Поросенок. Поросенок.
Бачиш?
Военок.
Порося. Угу.
А, мелкий.
Наче то все-таки не порося стерчить. Так, десять, одинадцять. Де у нас цифра одинадцять? Ось.
Одиначе. Ага. И опа!
Хто там попає?
Кто там? Кто там?
Попає до нас. Цуценя.
Чученя. Вот идем.
Давай, давай, давай.
О, наконец.
Хто це?
Это кто?
Віслюк.
Ага, Висюк.
І А, і А.
И А. Это кто? Это кто?
Що, жовтий хтось?
Коченя.
Каченя, да. Каченя. Кря-кря. тринадцять, чотирнадцять. Де наш чотирнадцять?
Где наш четырнадцать?
Ось він, великий такий, глянь. А ну.
Ага. Это, видимо, великий.
А ну. Тисне, тисне на нього. Ого. Ого.
Кулаком надо пришлось.
Кулаком.
А не вытащить, а не вытащить.
Витащить, витащить, давай. А ти його зімни ось так. Оп.
О, прикольно.
Сніговик.
Снеговик!
О, він такий. Та, хоча, ні, більший, ніж інші іграшки. Сніговичок.
Ну, давайте распаковывать.
П'ятнадцятий, де п'ятнадцятий номер? Ось п'ятнадцятий.
Ага. Я подавила и... Кто это у нас пятнадцатый?
Корова.
Кого?
Гарна така. Мені подобається корова. Му.
Ого.
Шістнадцятий номер. Опа, хто там ховається від нас?
И... Ага. Кто? Кто-то черненький и
Пінгвін. Пінгвін. Птах, який не літає.
Ага.
Сімнадцятий номер де у нас?
Семнадцатый.
Хто там?
Кто там, кто там? И это Иша.
Ти думаєш, що це лисиця?
Да.
Щось, чесно, ні на що не схоже. Ну, хай буде лисиця. Сімнадцятий, вісімнадцятий номер. Ось аж він де.
Ага. Подавить, не подавить.
Угу.
Это кто у нас? О, девчик.
Лев.
Ну да.
Всіх покусаю. дев'ятнадцятий. Дев'ят... Ось щось.
Дай мне.
Опа! Оце на лисицю більше схоже, чи ні?
А, то была кошечка.
Ти думаєш, що то кішка? А ні.
Вот эта кишка, это лисичка.
Ну, не знаю. Вона і на, кі... на кішку не схожа, взагалі непонятно, на що схоже. Не знаю. Може ви, друзі, знаєте, хто це? Напишіть у коментарях. Бо ми не знаємо, <laughs> хто це може бути.
Распечатываем. О,
О, хто там рожевий був?
заяц.
Заєць. Зайчик-побігайчик. Ой, в мене ж телефон впав. <laughs> Майже. Он не може дістати мені і палець застряг. О.
Это кто, это кто?
Хто это?
Носорог. Или мышь. Я не понимаю, кто это.
Я думаю, слон. Правда, з таким хобот, не хобот. Ну, в общем, такі іграшки. Догадайся сам.
Интересно. Ага.
Так, двадцять один, двадцять два. Де нас ще двадцять два? Ось двадцять два.
Ага. Вот, вот, кто-то там.
Розривай, розривай, хто там ховається.
О.
Леопардик якийсь.
Леопардик. <laughs>
Клас. Рррр. Так, може пандочка якась?
Это пандочка.
Пандочка. І останній двадцять четвертий залишився у нас.
Ну вот. Он. Какая-то лиса.
Ще одна якась лисиця. Може, це якась красна панда, а ця лисиця, а це хто зна хто.
<laughs> Лиса?
Ну ось от, ось такий у нас адвент-календар, от стільки іграшок було у цій коробочці. Ну, прикольно, але мені найбільш подобається корова та оцей леопард. А ви пишіть, хто вам більш сподобався. Хоча і зайченя таке миленьке, і льовочка. Ну, гарні, в принципі. Ось такий у нас День Миколая. <laughs> Подобаються мені оці адвент-календарі. Друзі, ну що ж, всім пока. Пишіть, ставте вподобайки та підписуйтесь на наш канал.
Канал. И много-много лайков.
Пока-пока. Да, і много лайків.